А зараз, друзі, найезотеричніший фейк тижня. Виявляється, Аллах благословив Росію на війну проти України.
Опираясь на аят священного Корана «О вы, которые уверовали, повинуйтесь Аллаху, повинуйтесь посланнику и обладателям власти среди вас». От имени Духовного управления мусульман Московской области и мусульманского сообщества Подмосковья выражаю безоговорочную поддержку и доверие Верховному Главнокомандующему, президенту Российской Федерации Владимиру Владимировичу Путину. В это непростое время, когда все наши силы, мысли и молитвы должны быть направлены на достижение общей победы, мы ни в коем случае не должны допускать распространение смуты, фитны.
Ця істота, яка знизу просто приклеєна до тюрбана, мабуть, не в курсі головної ідеології фашизму і рашизму зет-патріотів. Не думав, що таке скажу, але декому іноді треба частіше дивитись хоча б російську пропаганду.
Сегодня все те, кто воюет на нашей стороне, на стороне России, даже не всегда это осознавая, воюют за православную веру.
Тож головний імам відправляє мусульман вмирати за православну церкву. Дожилися. Історики назвуть це реверсний хрестовий похід, напевно. Кадирівці в заградотрядах після цього бараниною вдавилися. Цьому фейку я ставлю 5 гойд з 10, тому що в православній семінарії цьому муфтію, чи хто він там, поставили тверду п'ятірку. Будь-який росіянин впевнено і навіть з бризкотінням слини відповість, що Росія не в міжнародній ізоляції. Бо в неї є друг і союзник – це Китай.
Китай стал постепенно первым торговым партнером России по объему торгового оборота. А Россия постепенно поднялась на шестое место среди китайских торгово-экономических партнеров.
Але в мене погані новини для зетників та ватників. Китай ніякий не друг Росії, а навіть більше навпаки. Китай – це головний бенефіціар від колапсу Російської Федерації. Чим росіянам гірше, тим китайцям гоп-ца-ца.
Для нас Китайская Народная Республика – это по-настоящему стратегический партнер, настоящий единомышленник. И наше сотрудничество на международной арене оказывает стабилизирующее влияние на глобальную и региональную обстановку.
А тепер давайте швидко по пунктах, щоб ви все зрозуміли. Китай врятує економіку Росії від західних санкцій.
За последний год Россия, наверное, сделала больше в вопросе поворота на восток, чем за 10 прошедших лет.
Это также должно сказаться и на развитии стран Азиатско-Тихоокеанского региона.
Економіка сучасного Китаю складає 18,44% від світового ВВП, в той час як Росія зі своїми, ну, ледь дотягуючими до 3% аж ніяк не виглядає як рівноцінний партнер Китаю. Тут і мови не може бути, давайте відверто. Тож переорієнтування економіки на Китай, іншими словами, це заміна західних товарів китайськими, от і все. Росія потрапляє в повну торговельну кабалу від Піднебесної. У 22-му році доля китайського імпорту в Росії була вже 40%, тобто майже половину. Уявіть, майже кожен другий товар в Росії китайський. А товари, які Росія називає своїми, виявляються теж китайськими, тільки з російським логотипом.
Первые фотографии убийцы айфона R-Phone, первый российский смартфон на отечественной ОС Rosa Mobile.
Произведено это чудо компанией Bopel Mobile Technology Co. Limited со штаб-квартирой где? Правильно, в Гонконге.
І така економічна залежність характерна саме для колоній. Так боролися з експансією Заходу, що не помітили росіяни, як перетворилися на бананову республіку. Але Кремль радісно звітує, що тепер ми газ і нафту будемо продавати в Китай. Та пішла та Європа.
Если Европа не берет российский газ, его готов покупать Китай. «Газпром» увеличил поставки топлива в азиатскую страну на 60%. Об этом говорят данные в отчете компании. Они были опубликованы в официальном телеграм-канале.
Але ж Китай, користуючись ситуацією, скуповує енергоресурси та інші копалини просто за копійки. І Кремлю нікуди діватись. Пекін тупо наживається на ізоляції Москви. І, як на мене, робить правильно.
Что такое скидка $60 за 1000 кубометров, которые вот мы теряем, просто если хотя бы сравнить с ценой поставок газа в Китай из Туркмении? Ну, если там умножить на объем прошлогодний, мы продали чуть более 10 миллиардов кубометров газа Китаю в 2021 году, получается где-то 600 миллионов долларов. Даже, допустим, по курсу 75 рублей за доллар, это 45 миллиардов рублей. Столько денег мы теряем на скидки по цене газа, даже не в сравнении с Европой, а хотя бы в сравнении с Туркменией.
Можливо, Росія могла б наростити поставки газу і хоча б за рахунок цього якось отримати користь. Але братський Китай відмовився будувати нові газогони. А старий газогін, розрекламована оця сила Сибіру, Росія ніяк не може окупити навіть до 2048 року, тому що об'єм досить маленький, а дисконт просто гігантський. Навіть правнук Путіна ще буде в мінусах.
Мы смотрим, вот без этих дополнительных объемов газа китайцы обходятся, им это не нужно. А скидки там уже вот и по первой силе Сибири даются очень значительные. То есть китайцы посмотрели, им, а зачем это нужно?
Им не нужно. Вот Путин это дело совершенно не понимает.
Інші ресурси теж течуть в Китай за ціною квашеної капусти. Навіть зетники вже б'ють на сполох щодо вирубки китайцями російських лісів.
Уже 20 лет в Китае действуют жесткие ограничения на коммерческую вырубку лесов. Обычное дерево можно спилить только в экологических целях. Иначе крупный штраф и уголовная ответственность. Именно это решение Пекина стало отправной точкой небывалой вырубки лесов в России. От Алтайских гор до Тихоокеанского побережья идет уничтожение природных богатств страны.
І тут важливо зрозуміти, Китай скуповує більше 60% всієї російської деревини. 85% з неї – це просто необроблене дерево, просто з природи. Тож у росіян зараз справжній дровоапокаліпсис. Виявляється, що в газовій супердержаві мільйони обігріваються саме дровами, але ці дрова не можуть собі дозволити, бо дуже дорого. Як ви зрозуміли, все йде в Китай.
Поставили его несколько лет назад, но в один из январских дней клозет исчез. Кто лишил сельчан комнаты раздумий и жег в печи вместо дров.
А як ви знаєте, загиблих окупантів буквально міняють на дрова.
Наших парней, ребят мобилизовали, а здесь дома остались жены с детьми, матери, сестры, а впереди у нас зима.
Я оце дивлюсь і думаю, а чому вони так зациклені на своїх дровах? Ну немає газу і що, багато країн так живе. Чому не можна просто встановити бойлер, встановити електричний обігрівач? Яка проблема з електрикою? В Росії 10 атомних станцій, 102 гідроелектростанції і просто безліч теплових на безмежних нафторесурсах. Можливо, тому що надлишки теж ідуть в Китай.
Вопрос. Будьте любезны, вот такой заковырочка. Почему, значит, мы продаем в Китай электричество по 60 копеек, а с нас дерут, грубо говоря, мягко выражаясь, в рамочках, значит, по 5 рублей.
І викачка дешевих ресурсів – це теж ознака колонії. Прикольно, ватнічки? Тож зафіксуємо, залежність Росії від Китаю буде лише зростати. І Китай буде далі нагинати Москву і підписувати ще більш невигідні для Росії контракти, але вигідні для себе. Бо інших торгових альтернатив Кремля просто немає. Бери, що дають, або йди за російським кораблем.
Россию в Китае рассматривают в основном как источник сырья. Доля готовых промышленных изделий в российском экспорте в КНР упала с 19% в 2000 году до менее чем 2%, начиная с 2012.
Наступний дружній пункт Китаю – це територіальна та демографічна експансія.
Китайцы. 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 Там китайцы.
Китайцы.
Китайцы. Даниловки китайцы. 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 Волочаевки китайцы. Китайцы. Китайцы.
Китайці дуже активно заселяють Далекий Схід та Сибір. Ви про це неодноразово чули, давайте розберемо. В деяких місцях їх справді більше, ніж росіян.
По данным социологов, на российском Дальнем Востоке отношение к китайцам сложное. Почти половина жителей убеждена, что Китай угрожает территориальной целостности России.
І в той час, коли Путін з трибуни кричить про здобуток нових земель тут, в Україні, та кидає сотні тисяч росіян дохнути, захищаючи клаптики окупованих територій, тимчасово окупованих, Кремль тишком-нишком передав Китаю цілі острови. Ось, наприклад, Великий Уссурійський та Тарабаров.
В 2005 году Китаю отдали 337 квадратных километров острова Большой, Тарабаров и половину острова Большой Уссурийский.
У 2012 році Росія передала Китаю землі в Томській області в оренду на 50 років. У 2018 році ще 3,5 мільярди гектарів, уявіть. І це не якийсь там пустир, а на 70% ліси цінних порід. На 50 років це, майже подарували. Через 50 років там будуть китайські міста, а там, де китайці, там, власне, і Китай. Це вони добре підгледіли в Путіна. Потім народний референдум і прохання до Пекіну. Введіть, будь ласка, війська, щоб захистити китайський мир.
Сдачи в аренду земли Китаю в Забайкалье на 49 лет.
Значит, прежде всего, владения, иностранные земельные владения одних государств на территории других государств – это общемировая практика. Ничего страшного здесь нет. И, в принципе, если мы что-то хотим от Китая, значит, мы должны что-то давать.
Росія за свою війну буквально розплачується з Китаєм своїми ж землями і своїми ресурсами за підтримку прикриття на світовій арені. В цьому році Китай оновив офіційні географічні мапи, на яких російські міста вже перейменовані на китайські назви. І це не випадковість. Тож давайте зрозуміємо, Китай такий же друг Росії, як гієна друг антилопі, що гниє десь під кущем. А нещодавно офіційний Пекін вустами лідера Сі, ну це той, що нібито ліпший друг Путіна, взагалі заявив, що Китай буде співпрацювати зі Сполученими Штатами Америки, оскільки обидві сторони намагаються врегулювати розбіжності і працюють разом, щоб відповісти на глобальні світові виклики. Китай зацікавлений у стабільних відносинах із Заходом на взаємній повазі та мирному співіснуванні і, звісно, взаємовигідній співпраці.
Іншими словами, якщо треба, то цей поводок, на якому сидить Росія, можуть дуже сильно натягнути і прив'язати до дерева. Хоча дерев в Росії стає все менше. Тож цьому фейку я поставлю 10 із 10 гойд, бо чим більше росіяни в нього вірять, тим простіше китайцям обскубувати і руйнувати саму ж Росію. І пам'ятайте, друзі, в китайській чайній церемонії не кочегарять чайник чоботом. За мить ми продовжимо розвіювати фейки російської пропаганди. Дочекайтесь.